От бачите, які ми корисні. Пройшло сім років відтоді, як розійшлися засновники гурту «Океан Ельзи», екс-океанівці, бас-гітарист Юрій Хусточка, а та клавішник Дмитро Шуров разом з вокалістом Луї Франком створили Aesthetic Education. Як це було, згадує в музиці сніданку Марія Бурмака.
Доброго ранку! дев'ятого червня дві тисячі четвертого року з групи «Океан Ельзи» пішло два музиканти – Юрій Хусточка і Дмитро Шуров.
Остання любов, моя машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина, на смак бензина й кави.
Рівно рік після того, як вийшов їх альбом «Суперсиметрія». Пішли вони не в нікуди. Їх запросив створювати новий проект Луї Франк.
Он снимал фильм в России. Нужна была музыка для этого фильма. А мы уже к тому времени были достаточно близкими приятелями. Вот так, собственно, началось то, что еще пока никак не может закончиться.
Луї Франк – бельгійський музикант, режисер, актор, ну, словом, персонаж. Якщо хтось не знає, то це ще, окрім того, і чоловік російської акторки Діни Корзун. Познайомилися музиканти групи «Океан Ельзи» з Луї Франком у дві тисячі першому році. Він запропонував їм дуже цікавий проєкт – відзняти відеокліп без участі самих музикантів. Було обрано пісню «Друг», і зйомки відбувалися у Барселоні.
Буду завжди, ти так і знай, другом твоїм, ну і нехай.
Над кліпом працювала інтернаціональна команда. Сам Луї Франк, режисер-американець, оператор-француз. В кліпі знімалася японська актриса. І на екрані розгорталася неспішна історія кохання. Прем'єру було задумано зробити в дві тисячі першому році на Майдані Незалежності. І на прем'єру були запрошені і глядачі, і самі музиканти групи «Океан Ельзи». Коли вони подивилися відео, бурхливої реакції не було. Тоді здавалося, що вони чогось не зрозуміли. Все прекрасно зрозуміли принаймні двоє – Хусточка і Шуров. І в дві тисячі четвертому році вони створили групу Aesthetic Education. Луї Франк після цього декілька разів говорив, що відчуває трохи незручність, що нібито забрав музикантів із суперпопулярної супергрупи. Але ж ми і створили супергрупу, говорив він сам собі. І складно з ним не погодитися. Світлої вам музики і гарного дня!
The way that you live your life without a thought. The way that you try to get all and all and all. It's unbelievable, it's unbelievable how you do it. The way that you use your look to get your own. The way that you use yourself, on and on and on. It's unbelievable, it's unbelievable how you do it.
Ох, він розпочав свою акторську кар'єру з жахів. З жахів на вулиці Вязів. Сьогодні ж він найвідоміший пірат в світі. Здогадалися? Це я про Джонні Деппа.